Добрий день. Нарешті в мене дійшли руки почистити трошки камеру в пресові від болота і також зняти ножі, погострити ножі. В цьому сезоні я їх ще й не знімав. Подоставав я тюки, десь трошки в мене вони позатікали, трохи от така от. Вон тюки лежать, два виняв їх звідси, півтора тюка, не два. Зараз буду знімати ножі, доставати. Так, зараз підсуну сюди поршня ближче, бо звідси удобніше відкручувати, відкручу того, що на поршню, і потім упорного зніму. І тоді знімлю, покажу, включуся, який вигляд мають ножі. Цього року прес працює відмінно, нічого поки що серйозних поломок не було, нічого поки що ньому не робив. Та я, в принципі, ним не так сильно цього року багато натюкував. Тюків десь 600-700. 700, певне, більше. Більше, ніж 600 точно. Так, ну що ж, поки що якось так. Далі будемо включатися, показувати. Так, зняв два ножа. Ножі вже тупі. Різати не хочуть. Того року і цього року. Я не знаю, скільки тисяч. Ну, більше 2000 ними точно клепав тюків. От таке от діло. Так, що ж, по гостру знімлю, покажу. Так, ножики погострені. Ставимо назад. Це опорний. А це той, що на поршневі. Звідси через зад. Через зад їх запихаємо, ставимо назад. Так. О, ладно, буду я працювати. Треба зробити, щоб тюковщик був готовий. І йти робити комбайна. Так, що ж. Ножі на місці стоять. Поставив, прикрутив, зажав.
Вон видно який зазор між ножами. Щось мені кажеться, що він трошки, трошки великуватий. Треба буде його трошки зменшити, підкинути якихось зо дві шайби. Попробувати. Так що лишилося мені попродувати пилюку, оцю всю повидувати. І, в принципі, тюковщик готовий до своєї роботи. Так, ну що ж, в принципі, все. Продую, знімлю, покажу. Головне, щоб між цими зубами засідало болото, не набивалося, бо якщо нема таких втулок, як в мене, як я повставляв, то це може призвести до дуже, дуже поганих наслідків. Такі, як в мене були, в'язалочку може зломити. Таке от. Так що оце от бажано, щоб тут оцього всього не було. Його треба продувати майже кожен день. Так, ладно, продую. Знімлю, ще покажу. Так що ж, як я і казав, почистив повністю в'язалочку, все повидував, перемастив все повністю. Тільки все поставив. Тут до мене дзвоночок, кажуть, треба допомогти позбирати люцерну. Тут її небагато. Вон пару, 4 волочки, десь метрів десь 300-400. Зараз я це все по-бистрому позбираю і буду їхати додому. Якраз я нагострив ножички. Я думаю, що зараз має йти класно, без проблем все. Так що ж, сонечко починає сідати. Треба працювати, щоб спіти це все потюкувати. Зараз ми запустимо першого тюка, це все настроїмо, коротше. Все буде супер. Отакий от вигляд має в'язалка взагалі нахуй. Вона такою навіть новою не була. Стільки пилюки тут було, просто ужас. Треба почаще трошки її видувати. Так, що ж добре, буду я працювати. Треба засікти разом. Я весь час забуваюся. Зараз я подивлюся толком скільки. 2289 тюків. 2289. Добре, хорошо, поїхали. Показую, наскільки гострий ніж рішає проблему з кривим тюком. Ще й плюс до того всього. Дивіться. Закрутив пружини однаково. Раніше в мене одна пружина ця була слабше закручена, ця більш тугіша, бо цю сторону лучше набивало, цю хуже.
От зараз дивіться. Тюк рівненький.
Душу греть немало кудры, и тут будет недовольны у любого и без контры. Тут горды, я расковыряю критику твою минором и по ней тут ловить вовсе. Называй, не переведи сам не менять эту игру на рай. Я с друидами дружил и знаю, что почем. И в подворотнях этих грязных упивался горячо. Я без малого района Мартин Лютер Кинг. Не миновала меня палена, я заруба не корень. Не надо, искренне вам желаю, меня не понять и потеряю.
Так, всім доброго ранку. Що ж, вчора я відтюкував. Я даже не дивився. 300, 384, коротше, це виходить у нас без трьох тюків 100. Без чотирьох тюків 100. Ні, без п'яти. Без п'яти тюків 100. 95 тюків. Першого тюка розірвало. Він зразу як залазив, його щось рвануло. А так далі все супер. Тюковщик відпрацював по повній програмі. Навіть тюк один остався. Не виліз, я його не став виймати. Що ж, ну, таке от відео у мене вийшло. Це перше відео в цьому році по тюковщику, напевно, то більш-менш нормально. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати. От загнав його під навіс, бо на завтра стоїть дощ, щоб не замок. Пальчик догори. Я для вас стараюся. На все добре.